Привіт, шановні гості, дорога родина, ще раз. Дістаю із коробки наверху таке вже більш осіннє-осіннє своє взуття, як ви бачите, так? Всі посилочки сьогодні відправила, їх було дуже багато. Було дуже багато посилок, пакувала сьогодні з самого ранку до обіду. В обід ми сходили, вислали. І вже, мабуть, що в 4 години вечора я тільки стала відправляти декларації. Ну, хоча, якщо у вас є застосунок Нової пошти, до речі, рекомендую вам його поставити, ви відразу бачите всі свої посилки, можете їх онлайн оплатити, це дуже-дуже зручно. І ось зараз дістаю коробку, тут Якраз по справедливості. 4 пари мого взуття і 2 пари взуття Сергія. Це не все, звичайно, що частково те, що заховане тут, і раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пар білих кросівок моїх стоїть. Не знаю, які вже ховати. Можливо, ж такі дуже-дуже літні із тканини я заховаю, тому що вже сьогодні було досить таки прохолодно. І ось, дивіться, це я дістала, але в мене ще ось стоїть тут дві пари взуття. Одне повністю нове. Ось, да, навіть ні разу не вбувала, ось такі є черевички манго. Все взуття спочатку перед тим, як взувати, побризкаю спреєм водовідштовхуючим. До речі, хотіла ще сьогодні підняти тему стосовно догляду за взуттям. Щоб воно у вас було охайне, красиве і слугувало вам дуже довго, що рекомендую робити? Правильні засоби по догляду за взуттям. Замшеве взуття, воно зберігає свій зовнішній вигляд набагато краще, ніж шкіряне, тому що замша не стільки заминається, як шкіра, тому за нею простіше доглядати. Хоча є дівчата, які дуже бояться, вона в них чогось затирається, не знаю чому. Це все через неправильний догляд. Це перш за все. Для того, щоб правильно доглядати за замшевим взуттям, ми використовуємо водовідштовхуючий спрей, обов'язково не тільки для замшевого взуття, але для будь-якого. Водовідштовхуючий спрей, щітки правильні і також правильні спреї і правильні засоби для взуття. Я не рекомендую взагалі крем для взуття, а рекомендую вам віск. Він набагато краще, він не шкодить шкіряному взуттю, якщо ми говоримо про шкіряне взуття. На рахунок замшевого ви зрозуміли, це водовідштовхуючий спрей. Ну, а якщо у вас десь там, звичайно, що там на каблуку якась царапинка, то тоді каблук можна, звичайно, що закремити. Придати йому більш охайного вигляду. Буває таке, що десь наступиш на якийсь гвіздок чи на камінчик, таке може бути. А всякі отакі чорні мастильні креми, вони в основному хімікати і роз'їдають взуття. Тож їх краще не використовувати. Ну, або якщо взуття там чорне і дуже затерлось і треба його, звичайно, що привести вже до ладу, то тоді крем. А так, якщо є можливість, віск. Покажу вам, які засоби я використовую. Зараз коробки ці назад закидаю наверх. У нас є ось такі дві сумки, термосумки, ми їх В машині в основному використовуємо літом, навіть в супермаркет, якщо ви купляєте якісь заморожені продукти, морозиво, якщо ви їдете кудись в подорожі, такі термосумочки дуже зручно. Зараз вони то нам ні до чого, але ось так тут я їх прямо на вході ставлю. Може, тут так не дуже, знаєте, і по феншую, але ну, вже як є. Отже, друзі, обов'язково лопатка для взуття, щоб не псувати взуття, маленька, коротка. Я думаю, що для вас це буде не новина. Далі щітки для замшевого взуття. Обов'язково одна окрема для чорного і темного, і одна окремо для світлого. Тому що якщо ви для темної щіткою потрете світлу замшеве взуття, можуть залишитися сліди, так? І чистимо ми як щіткою замшеве взуття. Прийшли ми з вулиці і просто беремо оцею, вона така резинова, да, гумова щіточка, почистили взуття, почистили, почистили, почистили в різних напрямках. Щіткою потерли, все, воно у вас чистеньке. Очистили від бруду, щоб не було затерте. Для замшевого взуття це нормально, коли є, ну видно, що воно замшеве, замш загортається в різні сторони, і це для нього ок. Також, коли взуття з набірної дерев'яної, ось бачите, тут повністю натуральна оця танкеточка, вона із дерева. І оце все шари. І нормально, коли вона отака плямиста. Навпаки, видно, що це воно натуральне, не фарбоване. Отже, після того, як почистили, беремо спрей для взуття. В мене, мабуть, що буде в зеркальному відображенні. Значить, тут в Епіцентрі продається. Ось дивіться, один саламандр, ось такий спрей. Просто він прозорий, для будь-чого підходить. Є ось такий сільвер. Тут уже щіткою, що зручно, бачите? От. Підходить для всіх видів кожи і текстиля. Навіть можна кросівки тканеві побризкати, і вони будуть як водовідштовхуючі. Вийшли на двір, коли дощ, і це вам допоможе. І для підошви, і для взуття. Не залишає плям, тому дуже рекомендую використовувати саме такі спреї. Будь-якого виробника, саме водовідштовхуючі. Потім для білого взуття, для спортивного, повністю для білого, краска є для спортивної обуві. Ось така біленька. Нею фарбувати можна підошву. Отут. Якщо, наприклад, залишилися білі сліди чи пожовтіло, для фарбування підошви. Ок, так. Це те, що я використовую. Потім є ще в нас... Що це таке взагалі? Що це таке?
Ага, нейтральний якийсь, нейтральний. Краска восстановитель цвета для изделий из замши и нубука. Ось о, теж є. Краска восстановитель цвета. Отака. Прозора, це якийсь саламандр. Потім ще є розтяжка для взуття, якщо взуття, наприклад, мале нове, натирає. Ось такий твіст, це як піна, бризкаєте, працює тільки з натуральним взуттям, тільки-тільки для натурального. Ну, я ношу натуральне, тому от є ще такі штуки. Так, це те, що я використовую, тому що, ну, інколи в дівчат запитують, що це таке, так? І ще є антисоль, коли взимку потрапляє сіль на взуття і залишаються отакі білі розводи від солі, є отакий антисоль проти солі. Це вже потім взимку для зимового взуття, тому що та сіль, якою посипають дороги, вона псує шкіряне взуття. Тож використовую ще такий спрей антисоль. Він також буває різний. Це стосовно спреїв. Далі, must have. Must have – це взагалі для всіх видів взуття, навіть для сумок. Ось такий віск. Я не знаю, це Салтон, чи він існує в інших виробників. Він... Єдине, що тут дурна оця коробочка, але написано нажати тут. Ось він такий прозорий, бачите? Просто віск. І ним ви берете, я або щітку використовую для взуття. Ось таку саму звичайну щітку одежну, але вона має бути м'яка, щоб не царапала взуття. Або ви берете кухонну губку, зрізаєте з неї, наприклад, оту шкрабачку і просто оцим поролончиком акуратно по взуттю. Це те, що от для взуття, ну і різні там кремики вже будете дивитися. Ніякі отакі синтетичні, хімічні, дешеві креми за 20 гривень, ні, вони псують. Ви один раз покремите, і потім потрібно буде кремити кожен день, і буде роз'їдати оцю лаковану поверхню шкіри. Лаковане взуття, для нього існують спеціальний віск для лакованих сумок для взуття, але найкращий догляд за лакованим взуттям натурального лаку, ну або можна штучно, це спрей для вікон. Спрей для вікон, тільки дивіться, щоб був без нашатирного спирту. Побризкаєте на непомітному участку, от найкраще для цього всього. Ну і взагалі шкіряні сумки можна оцим спреєм для вікон усі протирати. Обеззаражує і дає нормальний гарний колір. Так? Рукавиці. От як доглядати за рукавичками, так? Є рукавиці і рукавички. Точно так само. Засіб оцей для миття вікон. Засіб для миття вікон надягаємо отак на руку, беремо м'якеньку тряпочку. Це в мене такі довгі, бачите, такі осінні. І м'якенькою тряпочкою протираємо.
Шкіряні от свої рукавички. Важливо, щоб цей спрей був, ще раз, без нашатирного спирту. Це важливо. Тому що нашатирний спирт може пошкодити рукавички ваші. А так, то ок. Оце, зайчики, засоби для догляду за взуттям. Також існують різні спреї, ну, різні пахучки там для спортивного взуття, якщо ви там ходите в спортзал, туди-сюди вони теж є, але краще використовувати оці пахучі спреї для ніг і для взуття. Вони більш безпечні, вони не шкідливі. І от, наприклад, оцеї фірми взагалі рекомендую навіть оцей спрей лікувальний. Пахне лимоном з м'ятою. Я його брала в магазині Onic Beauty. От саме оцей. Дуже-дуже класний. Якщо кросівки чи ще щось, не забувайте, що кросівки можна прати. Я показувала, як в пральній машині. Але буває таке, що, наприклад, там якесь дитяче взуття, чи ваша дитина ходить в школу, то купуємо такі спреї для ніг, якісні, щоб не пошкодило ні взуття, ні, ну, взуття, щоб не пошкодило всередині. Тому що буває, що ті спреї, типу, що продаються в Епіцентрі, от такі там для ніг, можуть пошкодити, бо вони можуть містити спирт. Тому також на це звертайте увагу. Використовуйте якісне, якісне все. І от що в мене тут залишилось, зайчики, ще так багато всього. Сьогодні пише Юля: бабушка, як ти? Бо Коля питає, як там наша бабуля? Кажу, нормально. Юля дивилась гаражний розпродаж і каже, що, каже, боже, ти продала куртку джинсову, а я її так хотіла, так хотіла. Кажу, так чого ж ти мені не написала? От хотіла дитина ту джинсову куртку. Господи, кажу, ну все вже нема. Каже, в мене теж стільки всього, стільки всього, що я не ношу, що мені розінравилось. Кажу, то давай привозь, зробимо ще твою гаражну розпродажу. В Юлі там куча шуб, шуб вона накупила, шубоманка. Сумки, шуби, ну, взуття в Юлі 37 розмір ноги, може зимове купляю трошки більше, але в неї, я кажу, мишача нога. Що ж я зроблю, що в мене ласта? В мене ласта, а в тебе мишина нога. <laughs> Оце таке, зайчики. Але кое-що цікаве ще в мене залишилось. І, що знаєте, є такі речі, що я сумніваюсь, продавати їх чи не продавати, ще є й такі. Так, що тут в Сергія? Скетчерси. В мене ось буфальчики, дивіться, які є. Купляла в прошлому році в аутлеті. Ой, боже, такі були дорогі. Майже 4 тисячі гривень коштували оці. І притом в аутлеті. Тут розмір, до речі, мабуть, що 40-й. Да. Але я їх ношу взимку, бачите, яка тут товста підошва. І вони кажуться такими маленькими за рахунок оцеї підошви. Бачите, ось які прям з кожі буйвола чи що вони зроблені. От такі от масивні є кросівки в мене, прикольні.
М'якенькі, вони всередині як з поролоном, ну та навіть такі, можна сказати, що черевики. Треба їх від пилюки протерти. Ось такі дуже-дуже чіткі, поки що не продаю, бо купила тільки в минулому році. Сергій каже, купляй, купляй за 5 тисяч, будеш потім продавати за 300 гривень. Кажу, ну а що робити, що поголізм, він же не ізлічив. Ще поки що не буду ці продавати, ось теж треба, бо в коробку так повкидала. Ще в мене є отакі рокерські. До речі, це реально якісь рокерські. Написано N-Rock. От прям, ну, реально-реально такі рокеряцькі. Отакі от всі в закльопках теж дуже прикольні. Люблю їх, шкіряні. Почищу, помию. Ну, тут ще профілактику на набоїчці робити не треба. Ще можна човгати. Так, ще були отакі якісь червоні замшеві. Бачите, ось такі червоні замшеві. Тут щось написано, ось такі модняцькі наклеєчки, теж з ними все добре, все нормально, ще, як то кажуть, буду човгати. Потім ще теж такі човгалки на погану погоду. Боже, я не знаю, скільки їм років. Мабуть, ще років 7, оці. Але вони такі класні, що я їх от люблю. Вони вроді прості, вроді в них нема нічого такого. Я вставила сюди устілку із цього. Господи, вовняну устілку, хоча вони осінні, але за рахунок того, що товста підошва і вовняна устілка, то теплі. Це вам показую, зайчики, це човгалки. Далі човгалки в мене є отакі ось голубі. І тут теж тепла устілка. Вони без підкладки, без нічого, бачите, такі просто голубенькі. Це всі в мене ті, що от човгалки на кожен день, я на них кажу. Для прогулянок. От дощ, погана погода, біле якось начебто й не по феншую, але все рівно хочеться щось таке. Отакі ще от черевики. Треба вирівняти їх, вони шкіряні, навіть там підкладки немає. Чоботи подібні я вже продала. В мене ось є ще, дивіться, <laughs> повно таких, як я попродавала. Ці поки не продаю. Це із мого улюбленого магазина Міратон, Атізари. Ці ще поки що не продаю, ще вони поваляються тут в мене. Потім, дивіться, яка біда сталася. Це купляла в нас тут, в турецького виробника, фірма Ласкада. Не рекомендую. Дивіться, як облізли. І вони були дорогі, 2000 гривень стояли оці босоножки. Вони повністю шкіряні, дуже зручні, реально дуже зручні, але облізло. І я навіть купила подібний спрей такого кольору, хоча його так важко було знайти. І все рівно оце отут, де пальці, бачите, як просто облізло, затерлось. Я Сергію кажу, як викинути 2000 гривень Тому цього виробника я нікому не рекомендую. Називається Ласкада, знаходиться у нас на Позняках величезний магазин. Обув турецька. Тому турецька обув, я до неї тепер відношусь так, соу-соу. Або Італія, або Іспанія, або ще якийсь інший виробник. Турецька щось мені не зайшла. Може, якби я купила їх білі, чи бежеві, чи чорні, вони так би не облізли. Ці облізли і тепер ну куди їх? От дивіться, один раз одягла, а виглядають так, наче їм 100 років. Буває, зайчики, тому ну як от купив і радості з цього не получив. А от, наприклад, взуття Браска, я знаю, що нормальне, Мінелі, що я знаю, що нормальне, обув з Міратона, теж я знаю, що вона нормальна. Скетчерси, Адідаси, що там ще, Рібоки, Пума, це теж нормально. Во-первых, на них виробник дає завжди гарантію на оці всі, якщо ви купляєте в фірмовому магазині. У вас є гарантія, у вас є чек, ви можете хоч якусь претензію пред'явити. А тут називається хер зна що. Так, що тут ще є? Ой, тут ще в мене є яке красиве. Маріа Моро. Тобто теж щось таке модняцьке. Дивіться, які красиві. Ой, божечки. Отакі ще я буду похвастатися. Дивіться, це поні леопардове. Бачите, яке, типа як зроблено, як вроді каблук червоний, а ні, це танкетка. Ось так прикольно виглядають. Натуральненькі, шкіряні, отакі масики. Такі масики, і за рахунок танкеточки здається, що це такий нарі-нарі каблучок. Оце такі ще в мене є няшечки. Здається, такий крохотний. За рахунок оцеї танкетки. І танкетка зручна на кожен день. Оце в мене тут ще такі валяються. Це я вам просто показую, що тут є. Не знаю, буду в них ходити чи ні. <laughs> Поки що не вирішила, але ще поки що тут вони в мене лежать. І ще є дуже цікавий варіант. Ну як, їх тут багато. І сапожок багато різних, але це те, що тут під рукою. Оці мені також дуже подобаються. Дуже дорогий якийсь бренд. Розмір 8,5, але мені вони ок. Бачите, ось плетена танкеточка і плетений каблук. Звичайно, що це не на грязь, там, не на що, але знову ж таки обробляйте спреєм для водовідштовхуючим. Оцим. Тоді буде легше чистити, не прилипає грязюка, і навіть якщо ви вступите в калюжу, то просто вода стече от з цієї підошви плетеної, і все. Оці от також я полюбляю, вони мені гарненькі. Ну, от просто гарненькі і цікаві. Звичайно, що таке взуття, можливо, це, знаєте, не на кожен день, але за счет товстого каблука оцього, то вони зручні. Оце, зайчики, ще такі похвастушки, не знаю. Дістала це взуття. Тепер треба, бо тут не пройдеш, тепер треба Щоб ви розуміли, що тут не пройдеш, тут реально не пройдеш. <laughs> Тепер треба заховати кросівки. Ті, що, ну я не знаю, яка буде погода, а вдруг буде жарко, а я їх поховаю. Ну, поховаю поки що в тумбочку. І мені треба буде помити, почистити оце взуття, що я дістала зверху з коробки. Бо тоді так повкидала, а мені його обов'язково треба почистити. Як ми чистимо? Якщо воно брудне з вулиці, волога ганчірка, даємо висохнуть, обов'язково має висохнути. Тільки після того, як воно сухе, ми чистимо щіткою або для шкіри, або для замші, і тільки потім або віск, або спрей оцей водовідштовхуючий. Ви зрозуміли, щоб взуття не зіпсувати, щоб воно було ловкеньке, гарненьке, чистеньке. Це я вам ще курток не показувала. Тут ще ось в шафі купа курток. Та й таке, зайчики, день минув. Я рахую, що нормально минув день, дуже-дуже сьогодні холодно. Боже, щось так гупнуло. Тільки що, я не знаю, чи це там щось в коридорі, чи це щось гупнуло, боже. Вже від кожного звуку гупає. Юля каже, що малий заболів, і Юлі сьогодні голова болить, щось їй тривожно. Кажу, боже, дитино, не тривожся, все буде добре. Так що, зайчики, якщо ви чогось встревожені, не тривожтеся, все буде добре. Поперебирайте вже свої осінні або зимові речі, понаходьте щось, якщо у вас є, звичайно, що. А якщо нема, то ну як? От, наприклад, восени ви ж не одінете на дощ чи на грязюку якісь там світлі кросівки. Ні, то ж має там бути якесь таке взуття, як я кажу, чобгалки, що не жалко, щось таке. То займаюся сьогодні цим, ще раз щось гепнуло. Це може коло ліфта у нас? Не знаю. У нас сусідка зверху. Кожну ніч в неї там пентаграми якісь. Кожну ніч, починаючи з часу ночі до 3, вона бігає по потолку. Не знаю, може там хтось новий у нас завівся. Так що, зайчики, це таке. Сусіди бувають різні, а в нас сусідка бігає. Кожну ніч дверима з шафи купе. Знаєте, оце такий звук тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Кожну ніч думаю, боже, людина, да успокойся. Ляж да й лежи, як тобі не спиться. Ні, бігає, бігає, буває так бігає, що навіть мене будить. А це щось гепає. Ну так, вроді сусіди нічого. А оце, ну, таке інколи трапляється. Зайчики, все, піду. Візьму зараз тазик, тряпочку і попротираю. Ну, то есть сьогодні буду займатися оцим. Шити не буду. Хоча я підготувала вже тканину, щоб шити і костюми, і все. Ну, сьогодні просто фізично втомилась. Багато посилок, несли з Сергієм пішки до нової почти. Він каже, піднесемо до машини, а там нема де припаркуватися, ну, коло нашої нової почти. Все одно, каже, прийдеться, ну, в руках нести. То смисл, каже, тут ось пройдемося. І ми оце, я кажу, сьогодні як два віслючка, і я, і він з цими торбами пройшлися. Ну, зато було не холодно йти, поки несеш Ці пакети. Тож таке, всі посилочки поїхали, зайчики, всім написала, але також рекомендую нової почти ставити застосунок, ви відразу бачите, навіть час пише, де ваша посилка їде, це дуже удобно. А якщо ще є поштомат у вас поруч, то взагалі дуже зручно. Чого? Ви не прив'язані, вам не треба нікуди йти. Пішли в поштоматіку коло дому чи прямо у нас в будинку, підійшли, в телефоні пікнули і забрали. Звичайно, що це зручно, ну, сервіс класний. Все, вибалакалась. На цьому слові бувайте здорові, цьомки, бомки, до наступних відео. Не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як ви доглядаєте за взуттям. Можливо, ще є якісь секретики для догляду за взуттям. Ну, от, наприклад, ті, які я не знаю, якісь такі лайфхаки, яким ви користуєтесь там від бруду, від пилу, від грязі. Чи любите ви замшеве взуття, так як я його люблю. Мені здається, що воно, ну, одне із самого довговічного. Ну, у мене в крайньому випадку буває таке, що замшеві сапожки носяться, ну, дуже багато років. І вони от в ідеалі. На шкіряному, да, там на шкірі вже видно, помітно ось так, ось дивіться, ось оцим черевикам їм, ну, небагато. Скажімо так, вони, можна сказати, що в новому стані, скільки там я їх носила. Один сезон, да? І на шкірі вже, ну, звичайно, що от такі, як я кажу, зморшки на шкірі. Коли ми беремо замшеве взуття, то на ньому ніяких зморшок, хоча оцим черевикам вже 3 роки, на ньому ніяких зморшок немає, я не знаю. І так само інше, якщо брати замшеве взуття. Можливо, це чомусь в мене так, в інших людей не так. Все, ви зрозуміли. Все, зайчики, всім пока, бо я багато балакаю.